Всім привіт! Монтуємо такий кран, чайник, даже би сказав термос, циліндр, який монтується в юніті, в тумбоці знизу. Ось це кран. Це от, користується як звичайним краном, а це вже включаєте кип'яток. І у нас от така схема. Зараз покажемо, що у нас вийшло, як ми її повторили. Отак. Так, це у нас два циліндри стоять. Холодна гаряча вода. То видно, це гаряча з червоним, там з краником. Це у нас де? Це у нас де холодна вода. Це у нас йде на кран. Це у нас на циліндр. Ось. Що на циліндр? З цього переходить в цей циліндр. Тут вже гаряча вода. І що ж, у розетку. І, само собою, пульт управління. Так воно все виглядає, нічого складного нема. Так що робіть, під'єднуйте. І все у вас получиться. От так воно все виглядає.